А перед початком відео, друзяки, невеличке прохання. Якщо ще хтось не підписався або не підписалася на канал, будь ласка, підпишіться, тому що в нас дуже швидко почала зростати спільнота. Я от буквально недавно пам'ятаю, як тільки було 10 тисяч підписників, а зараз вже майже 12. Дуже сильно прохаю вас, підпишіться на канал, тому що далі буде тільки більш цікавіший та більш якісний контент. Здорово всім! Сьогодні хотілося б розкласти по поличкам те, що на нас очікує в наступних патчах на STALKER 2 Серце Чорнобиля. Я гадаю, вже не я один помітив, що весь контент, який розробники розписують у своїх роадмапах, вони згодом розповсюджують у патчах. Це таке негласне правило, яке навіть пояснювати не треба, бо де їм ще розповсюджувати такі правки, окрім як не в патчах. DLC для подібного не підходять, бо уявіть собі суттєві зміни в балансі або оптимізації, які при цьому доступні тільки за оплату в доповненні. Це бред, тому логічно припустити, що саме в наступних патчах і будуть реалізовані поліпшення, які розробники не встигли доробити в минулому році. Тож, першочергово, давайте саме про них і поговоримо. Відповідно, якщо переглянути роадмапу за 2025 рік, який, я нагадаю, вже давно минув, то можна побачити, що суттєва частина контенту досі не була реалізована. По-перше, у нас досі не були реалізовані біноклі, причому підмічу, що саме в множинному роді, тобто їх буде декілька видів. По-друге, коротше, простіше, як і мені для пояснення, так і вам для розуміння, буде просто продемонструвати саму роадмапу та викреслити з неї те, що вже було реалізовано як мінімум формально. Серед того, що в нас лишилося, здавалося б, не так багато змін, але більшість із них є, ну, ледь не головними в даній роадмапі. Оновлення ігрового рушія Unreal Engine до версії 5.5.4 для оптимізації, відповідно біноклі, подовжений цикл дня і ночі, а також перехід зонкіту з фази 1 до фази 2. Відповідно, в фазі 2 в нас буде підтримка модифікацій аудіо, наративні інструменти для створення власних квестів і, як результат, сюжетних модів на STALKER 2, покращена сумісність різних модифікацій, що взаємодіють зі спільними ігровими системами, що б це там насправді не значило, бо якось звучить максимально розмито. Підтримка анрілівських блюпринтів та технічні покращення і оптимізація, що, як на мене, є максимально таким розмитим пунктом, бо ми подібні технічні покращення можемо навіть і не помітити. Ну, уявімо, що вони зробили це покращення десь на 1-2%. При цьому формально можна буде вважати, що, ну, все ж таки вони зробили покращення, значить, можна пункт викреслювати. Також <laughs> не забуваємо про оновлення та покращення Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition. Так, про нього ми також поговоримо, мені є що сказати.
Але трішечки пізніше, бо все-таки в нас зараз тема скоріше про STALKER 2. На мою думку, от якраз все, що ми побачили, окрім правок Enhanced Edition, ми побачимо в наступних патчах. Другу стадію зонкіту, скоріше за все, запустять із ювілейним 10-м глобальним патчем, так само як вони релізнули сам зонкіт із ювілейним 5-м. А на найближче оновлення я предикчу біноклі та збільшений цикл дня і ночі. Після цього вже почнеться перехід на нову версію рушія та оптимізація, і разом з ними якраз і буде оновлення SDK для STALKER 2. І вже після виконання цієї роадмапи розробники опублікують наступну, яка буде спрямована на DLC, і, можливо, наступні патчі з не настільки суттєвими правками. Також розробники працюють над тим, щоб можна було створювати свою складність, умовно кажучи, кожен аспект гри налаштовувати під себе. Тоді існуючі рівні складності можуть слугувати пресетами для тих, кому впадло щось налаштовувати. Це натяк на те, що колись вони будуть рухатися у бік фанатів Anomaly, щоби вгоджувати фанатам фріплею. Не знаю, чи будуть вони взагалі робити фріплей, бо я взагалі не уявляю, як подібне можна реалізувати з сюжетом STALKER 2. А переписувати репліки діалогів мені здається довгим і муторним, бо всі репліки і діалоги заточені під Скіфа, тому такий собі буде фріплей, тож у найкращому випадку краще подібне робити вже після сюжету. Але з іншого боку, кінцівки гри теж не заточені під подальше проходження фріплею. Та й питання, що робити після проходження сюжету? Типу, виконувати ось ці ось типові радіант-квести на подай-принеси, або просто бігати по зоні, не знаю, ну коротше, все дуже важко. Тепер трохи про той контент, який скоріше за все буде доданий не в патчах, а в DLC. Але все може бути і в патчах в тому числі, тож його теж варто згадати. По-перше, я уявляю повернення старих персонажів із трилогії, таких як Вано, Зулус, Соколов, можливо, провідник із Тіні Чорнобиля або хтось іще. Зулус є одним із найчастіших тем обговорення в тому, що незабаром можуть додати в гру. Відповідно, зі старими новими персонажами підуть і нові сайд-квести, які також будуть додані разом із ними. Як, наприклад, вийшло з Гонтою, за яким послідувала ціла лінійка мисливських квестів. Або, наприклад, із Банзаєм, який хоч і є повністю новим персонажем Всесвіту, все ж це не завадило розробникам і про нього зробити доволі цікавий варіативний квест. По-друге, це нові мутанти, предмети та інший контент, який є в офіційному артбуці по STALKER 2, але при цьому якого немає в грі. Серед них Кадавр, суперсолдат, який зовнішньо схожий на громадянського зомбі з білдів, але за припущенням може мати якісь суперздібності, на кшталт високої швидкості, переміщення й атаки. Псі-ембріон з самого початку мав би бути повноцінним босом. По суті, ембріонів ми бачили ще в тіні Чорнобиля в лабораторії X-18.
Скоріше за все, вони фігуруватимуть у першому DLC. Гравідід – щось на кшталт ізлому з тих же білдів і модів, але який при цьому має гравітаційні здібності. Ну і від нещодавна стало відомо про мутованих бобрів. Ну, це просто мутовані бобри. Ось що пише Тоні Зенітіум, lead концепт-артист Stalker 2 про мутованих бобрів. Це один із найстаріших, мабуть, найперший монстр, створений для проекту ще в 2018 році. Це була частина дослідження ідей для нового мутанта. Постраждалий від навколишнього середовища, лисий від радіації та збожеволілий бобер почав збирати гострий та радіоактивний мотлох, щоб побудувати собі лігво. Ось чому його обличчя виглядає таким понівеченим. В ігровому плані він би міг збирати зброю як ресурс, який скидає гравець, виконуючи роль своєрідного падальщика в зоні. Він би нападав на гравця, якщо той намагався б зібрати рідкісний брухт з його лігва. На думку автора, дизайн не дуже вдалий, оскільки в грі і так занадто багато гризунів, а цей не надто виділяється. І знаєте, як теж розробник, хоч і модів, але все ж я вражений такому підходу. Тобто у вас є, ну, по суті, майже готовий мутант, і ви його не додавали весь цей час, просто щоб не засмічувати гру зайвими монстрами. Дуже професійно, от чесно, без сарказму. Ну і плюс не забуваємо про те, що старі мутанти теж не до кінця реалізовані за планом розрабів, бо згідно з артбуком, у кабанів, щурів, котів-баюнів, сліпих псів і псевдооленів мали бути різноманітні візуали зовнішності. Серед нових предметів не були реалізовані квестовий детектор Око, який при цьому знаходиться в файлах гри, та контейнери для артефактів. Плюс виходили концепт-арти тепловізіонних прицілів, а відповідні модельки були знайдені в файлах гри. По-третє, це нові локації, які вже технічно реалізовані в грі, але ніде не задіюються. Це ЧАЕС, Залізний ліс, можливо, трохи більше контенту для генераторів, Лиманськ, лабораторія під градирнями, підземка Прип'ять 1 і ще декілька локацій, про які часто підіймається мова в обговореннях стосовно того, що можуть незабаром додати в гру. Я чув багато розповідей про Холодний острів і що одне з доповнень буде саме про нього. Також із крайніми патчами додали підземелля під Янтарем, імовірніше за все, лабораторію X16. І це також може бути або заготовкою під DLC, або заготовкою під найближчий патч. Квестами Гонти та Банзая розробники показали, що новий контент вони можуть додавати не тільки в доповненнях за окремі шекелі, але й у цілком безкоштовні патчі, за що їм знову ж таки величезний респект. До речі, по більшості цих локацій я робив окремі відоси, які також рекомендую переглянути. Посилання на список відтворення я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Тепер по правкам Enhanced Edition.
Я трохи не розумію, який хід думок у розробників і що саме вони збираються покращувати далі. Юридично всі модифікації, в тому числі українські та російські, належать компанії GSC Game World, і вони спокійно можуть використовувати будь-які наробки з модифікацій у власних цілях без будь-якого вказання авторства, що я вважаю цілком правильною політикою. І якщо так подумати, то подібна умова так і проситься для того, щоби конфіскувати в спільноти побільше наробок і зробити з Enhanced Edition щось набагато краще за оригінальну трилогію. Втім, розробники таке відчуття, що вирішили піти зовсім іншим шляхом і робити дану версію з нуля, навіть, напевно, не користуючись похідниками рушія, які зараз валяються в інтернеті. Тому виходить щось подібне. Особисто я в цьому бачу наступну причину. Величезна кількість модів на Stalker використовують просто тонну асетів з інших ігор, використання яких вже в повноцінній комерційній грі може викликати конфлікти між студіями та понести суттєві збитки компанії GSC. А розбиратися в тому, де стирене, а де власне, це купа часу і все так само ризикована справа. Бо якщо після ретельної експертизи виявиться, що все ж десь була взята якась текстурка з метро, це буде навіть сумніше, ніж якби розробники понапихали б різних наробок, навіть не розбираючись, і отримали б, ну, по суті, такий же самий результат. Хоча, як на мене, якийсь умовний Absolute Nature 4, в принципі, можна було б і докинути. Я думаю, ніхто б із його розробників не залупився. З іншого боку, а чи не похуй на це все? Бо проблема ж не в глобальності правок, а в тому, що вони ці правки подають як Next Gen оновлення вищого рівня, ну ледь не на рівні зі Stalker 2. І при цьому за вдвічі більшу вартість. В будь-якому разі, я не розумію, що вони збираються в цю трилогію ще додавати. Як би там не було, а на цьому все, друзі. Дуже дякую всім за перегляд. Так, я доволі довго не випускав відосів, тут справа в тому, що почався новий семестр, і мені б хотілося, ну хоч трохи щось по ньому поробити, бо весь минулий семестр я тупо пробухав. Ну і в додачу до цього, в мене зараз з'явилося просто звіряче бажання робити моди, чим я зараз і займаюсь у перервах між роботами по універу та вимкненнями світла. До речі, щодо модів на Stalker. Рекомендую підписатися на канал Таємниці Прип'яті. Чувак робить дуже цікавий та атмосферний мод на платформі Сталкеру Поклик Прип'яті. Рекомендую до уваги. Посилання залишаю в описі під цим відео. Щоби слідкувати за оновленнями модів, заходьте на канал Infernis Modding, посилання я залишу в описі під цим відео. Також я хочу висловити величезну подяку своїм спонсорам, зокрема, герою групи Infernis Михайлу Савіну та воїнам групи Infernis яких ви зараз бачите на екрані. Максимально вдячний кожному за підтримку та за теплі слова, друзі. Знайте, ви найкращі. Зараз слідкуємо за оновленнями по рушію Stalker 2 та патчами з DLC і тримаємо зв'язочок у Discord сервері та телеграм-каналі. Дякую всім за увагу і слава Україні!